Зараз в нашому ефірі працюватиме Роб Г'юберт, директор Центру стратегічних військових та безпекових досліджень університету Калгарі, Канада. Вітаю вас, шановний пане Г'юберт, в нашому ефірі. Ну що, ситуація надзвичайно драматична. Так, ми розуміємо, що Дональд Трамп погодився виступити грабарем євроатлантичного світу, того світу, який почав формуватись після закінчення Другої світової війни. І питань у донедавніх союзників зараз дуже багато. Так, ми розуміємо, що йдеться і про площину публічну, і є, я думаю, непублічні кулуарні дискусії. Як ви гадаєте, наскільки серйозною є можливий прецедент з Гренландією? Так, тому що він повторює в своїй суті те, що зробив Путін, коли окупував наш Крим. Так, ми говоримо про силову компоненту у приєднанні тих чи інших територій, які належать суверенній державі. Так, але Данія є членом НАТО.
Це справді дуже неспокійні часи.
Yes, um, these are very troubling times.
Найбільша проблема, яку Канада та інші країни НАТО намагаються зрозуміти щодо адміністрації Трампа, полягає в тому, що заяви Трампа часто не витримують жодної логіки.
Um, the biggest problem that Canada and the rest of NATO is trying to figure out about the Trump administration is that it makes absolutely no sense what Trump is saying.
США мають можливість забезпечувати собі будь-які домовленості щодо розміщення військових баз у Гренландії ще з тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року.
The Americans have had the ability to have whatever basing rights that they want on Greenland since nineteen fifty-one. And for that matter, they were the ones that occupied Greenland during the Second World War, once the Germans had successfully defeated Denmark.
Ба більше, саме американці фактично взяли Гренландію під охорону під час Другої світової війни після того, як Данія була окупована нацистською Німеччиною.
In terms of access to the critical minerals, again, the Greenlandic and the Danish governments have actually tried to encourage American companies to come in to engage in terms of development of these resources.
А щодо доступу до стратегічних мінеральних ресурсів, то уряди Гренландії та Данії навпаки неодноразово намагалися заохотити американські компанії заходити і брати участь у розробці цих родовищ.
So none of that makes sense. And instead, we get these, the, the, these ravings from Trump that seriously undermine the security of the Western world and the security of the United States.
Тобто ця логіка просто не складається. Натомість ми чуємо від Трампа заяви, які виглядають як марення і які реально підривають безпеку західного світу, а також, зрештою, і самих США.
Um, the main problem is that the Americans already have the bases, so that makes no sense.
Адже ключовий факт полягає в тому, що американці вже мають там військову присутність.
But should they actually take Greenland by force, and as we see Denmark and the other European allies basically taking a much stronger position as time progresses, we also can see the disruption of any capability of a cooperative measure for, in fact, looking for Russian submarines in what's called the G I U K gap, the Greenland, Iceland, U K.
Саме тому весь цей сюжет виглядає беззмістовним. Але якщо вони справді спробують захопити Гренландію силою, і ми вже бачимо, що Данія та інші європейські союзники поступово займають дедалі рішучішу позицію, то наслідки можуть бути дуже серйозними. Ми ризикуємо втратити будь-яку можливість для спільних операцій з відстеження російських підводних човнів у так званому ГІСК проході Гренландія, Ісландія, Сполучене Королівство.
Now, the American Navy has to keep focus off the Chinese, because obviously the Chinese will be paying attention to see what happens in terms of the American ability to keep the alliance going.
У цей час В М С США і так мають переорієнтовуватися на китайський напрямок, адже Пекін уважно спостерігає за тим, що відбувається зі здатністю Америки витримувати союзницьку систему.
And so the Americans can't maintain that focus by themselves.
Американці не можуть робити це самотужки, вони також не здатні самі ефективно відстежувати російські підводні човни, особливо з огляду на те, наскільки технологічно розвиненим є нинішній підводний флот Путіна.
They can't look for Russian submarines, given the sophistication that Putin has given his submarines at this point in time. And so therefore, ultimately, the Americans will be reducing that element of security.
У підсумку США, самі того не усвідомлюючи, лише послабили б критично важливий елемент спільної безпеки.
And of course, Putin, whatever it perceives as the decline of state there.
І, звичайно, Трамп також говорить про можливе вторгнення в Канаду.
Trump is also talking about an invasion of Canada.
Якщо уявити, що це справді станеться, наслідки були б катастрофічними.
And if that happens, of course, then it means that Canada will no longer be cooperating with the U S over North American in terms of the protection of the aerospace from the Russian air threat to North America.
Канада припинила будь-яку співпрацю з США в системі оборони Північної Америки, зокрема в питаннях захисту повітряного простору континенту від російської повітряної загрози. Це абсурдно, тому що реальним результатом усієї цієї лінії поведінки стала б не посилена Америка, а навпаки, значно слабша безпека Північної Америки, включно зі США.
So it is bizarre because the, the, the net effect of all of this is a much less secure North America, which includes U S, and it's obviously going to be encouraging both Putin and Xi to take even more aggressive action than what they take.
Більше того, це підштовхнуло Путіна та Сі до ще агресивніших дій, ніж ті, на які вони зважувалися досі.
So it is placing the world in a very dangerous environment.
Тож сукупно все це ставить світ у значно небезпечніше становище.
Ми розуміємо, якщо би Сполучені Штати хотіли посилити військову присутність в Гренландії, вони би це зробили. Сполучені Штати мають військові бази в Гренландії, вони могли би додати туди ще п'ятдесят тисяч особового складу, розмістити там додаткові військові аеродроми, розмістити ще там частину свого флоту і зробити це все за згодою і Гренландії, і Данії. Але ні. Дональд Трамп пішов на демонстративну поведінку, заклавши, по суті, вибухівку, так, ну, в стосунки в межах євроатлантичної спільноти. На вашу думку, чому така демонстративність і чому не можна було домовлятися про Гренландію тихо, в кулуарах, за закритими дверима?
Саме це зараз люди і намагаються зрозуміти, адже це вже навіть не гіпотеза. Американці суттєво модернізували свою базу в Гренландії, яка раніше називалася Туле, а згодом була перейменована на Пітуфік. Ще наприкінці двохтисячних років Туле була порівняно невеликою базою, яку використовували насамперед для розвідувальної діяльності, зокрема збору електронної розвідки.
Particularly at the towards the end of the middle of two thousands, was basically a relatively small base that was used for intelligence gathering, particularly electronic.
Але після російського вторгнення в Україну у дві тисячі чотирнадцятому році американці почали її системно розбудовувати.
The Americans, since the since the Russian invasion of uh, of Ukraine in twenty fourteen, um, have been building it up.
Фактично базу інтегрували в космічний компонент ширшої оборонної архітектури, те, що Трамп сьогодні називає «золотим куполом».
They tied it into the space-based system, and that is tied to the ultimate security, basically what Trump is calling the Golden Dome, but it goes way beyond use that terminology.
Проте суть тут значно ширша за саму цю політичну термінологію. База забезпечує спостереження за повітряним простором між США і Росією та є важливою частиною можливостей Америки щодо виявлення і перехоплення ракет різних типів.
And that is for the surveillance of the airspace between the United States and Russia. And it is also going to be tied into the ability of America to shoot down the various missiles, the missile defense systems that are the essence of the Golden Dome.
Саме системи протиракетної оборони і становлять ядро того, що називають «золотим куполом». Ви запитуєте про мотивацію.
And so it, you could sit there and say, well, what's for motivation?
Чи йдеться про те, що, як повідомляє The Guardian, він робить це в інтересах своїх друзів-мільярдерів, які нашіптують йому на вухо, що імперіалізм старого зразка знову може бути вигідним?
Is this because, you know, there was a report in The Guardian that he's doing this for his billionaire friends who whisper in his ear and said, hey, from an economic perspective, a resort back to old style imperialism works?
Чи це вже прямий прояв нещодавно оприлюдненої стратегії національної безпеки, в якій Трамп фактично повертає Сполучені Штати до логіки сфер впливу, де, по суті, стає прийнятним, наприклад, захоплення венесуельської нафти?
Is this a function of their recently released national security strategy in which Trump says the U S is returning to spheres of influence
І якщо саме така логіка домінує, то тоді в його картині світу стає прийнятним і вторгнення з метою захоплення Гренландії. Або ж це знову таки прояв того, що дехто називає синдром божевільного короля, коли він буквально сидить і каже: «Я стану ще більш войовничим, бо ви так і не дали мені Нобелівську премію миру», тобто йдеться про поведінку неадекватної особи. Тож наразі не до кінця зрозуміло, що саме є рушійною силою цієї політики в нинішньому контексті. Існує навіть четверта версія. Зосередившись на міжнародних невдачах, Трамп сподівається ще більше зміцнити свою внутрішню владу в США, особливо з огляду на наближення проміжних виборів. І, на жаль, цю четверту можливість також не можна відкидати.
Я читав оновлену американську доктрину національної безпеки і зробив це кілька разів, так? Тому що перший раз, коли я ознайомився з її текстом, я не повірив власним очам. Але Дональд Трамп абсолютно чесно намагається рухатись в напрямку цієї доктрини, яка, доктрини, яка була озвучена публічно. Ну і відповідно, мої друзі, які раніше працювали в адміністраціях американських президентів, сказали, що загалом для теперішнього американського президента Дональда Трампа найважливіше скласти так званий Віденський оркестр. Так, коли би він разом з Китаєм і, можливо, разом з росіянами вирішував би глобальні питання, які би він хотів. Можливо, туди була би задіяна Індія. Ну і, відповідно, зараз в голові Дональда Трампа з'явилася ідея створити щось альтернативне, щось паралельне е, до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Так, йдеться про його так званий новий форум. Хотів вас розпитати, наскільки дані ініціативи Трампа можуть бути серйозними і небезпечними, зокрема для України. Так, тому що ми регулярно зазнаємо агресію з боку тої країни, з якою Дональд Трамп зустрічається. Йдеться про його консультації не просто з представниками Кремля, йдеться про зустріч в Анкоріджі на Алясці.
Це надзвичайно небезпечно, адже якщо він справді, як ви кажете, намагається викликати співчуття і водночас узгодити інтереси США з інтересами авторитарних держав, то наслідок буде прямим і жорстким. Усі країни, які опиняються на шляху великих держав, фактично залишаться без захисту. Для України це означало б однозначний сигнал Москві: ми виходимо з гри, ми більше не підтримуємо Україну. Робіть у своїй сфері впливу, що хочете, а ми робитимемо, що хочемо у своїй. Для Китаю це було б таким самим запрошенням. Якщо ви хочете вторгнутися на Тайвань, то, будь ласка, ось у чому найбільший страх. І я теж з вами погоджуюся, сам факт читання цього документа викликає жах. Перші три розділи звучать так, ніби це текст, написаний у стилі держави на кшталт Північної Кореї, де все крутиться навколо Культу великого лідера.
Korea, where everything was about the great leader.
Великий лідер нібито все вирішив, великий лідер поклав край восьми війнам, хоча, очевидно, він цього не зробив.
The great leader solved this problem. He's in these eight wars, which of course he did not.
Тож, повертаючись до вашої тези, ми, схоже, бачимо майже повне відкидання традиційного підходу ліберальних демократій, підтримки демократичних держав у міжнародній системі.
And so getting back to your point, what we do seem to be seeing is a wholesale rejection of the traditional like-minded states and support for democratic countries within the international system.
Тобто вже немає значення, що Україна є демократією, немає значення, що Тайвань є демократією, а Китай – диктатурою.
In other words, it doesn't matter that Ukraine is a democracy, it doesn't matter that Taiwan is a democracy and China is a dictatorship.
Усе зводиться до одного: хто є найсильнішим гравцем у регіоні, той і диктує правила.
It just comes back down to who is the most powerful actor on the spot.
І якщо ви намагаєтеся вибудувати міжнародну систему на таких засадах, то авторитарні лідери, як Україна добре знає на власному досвіді, діятимуть через агресивне застосування військової сили.
If you're trying to build an international sort of system based on that, dictators, as Ukraine knows so well, will in fact act with the aggressive use of military force, as we've seen since twenty fourteen.
Саме це й ми спостерігаємо з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому я підозрюю, що Польща та інші сусідні держави вздовж східного флангу Європи також мають усі підстави глибоко непокоїтися тим, що може статися далі.
And so I suspect that Poland and the other neighboring states along the border also have become very fearful of what's going to be happening if, in fact, that this, this, this strategy, if you want to, you know, use that word, I don't like using it because it's such a horrible thought in terms of what he's doing.
І якщо ця стратегія, якщо взагалі доречно вживати це слово, я не люблю його використовувати, бо сама ідея є жахливою з огляду на те, що вона виправдовує. Якщо вона буде реально втілена, то це фактично розв'яже руки авторитарним державам і дозволить їм робити все, що вони захочуть.
If this strategy is actually implemented, basically unleashes the authoritarian states to do what they want.
Додам, що історичний досвід показує, коли світ уже жив за логікою сфер впливу, подібних до тих, які сьогодні фактично пропонує Дональд Трамп, це щоразу закінчувалося погано.
I add that whenever we've had traditional spheres of influence of what Donald Trump is proposing in this, it goes bad. Authoritarian states within its sphere of influence never stay in their lane.
Авторитарні держави, отримавши свою сферу впливу, ніколи не залишаються в її межах.
Inevitably, there is some misunderstanding, or one wants to become more aggressive, and inevitably you see a worldwide conflict from that context.
Рано чи пізно виникає певне непорозуміння, або одна зі сторін вирішує діяти ще агресивніше, і в такому контексті майже неминуче спалахує ширший конфлікт.
And of course, now we have to put that uh, in addition to the existence of nuclear weapons.
І до цього додається фактор ядерної зброї. Якщо послідовно простежити цю логіку і можливий розвиток подій, то перспектива виглядає по-справжньому жахливою.
It's becoming a very terrifying thought to follow the sequence of logic of the sequence of events.
Як ви бачите сценарії, пов'язані з Україною? Так, ми розуміємо, що росіяни в буквальному сенсі одержимі Україною. Тобто це фанатичний підхід, це про не про якісь там раціональні речі, це про теософію. Так, і вони одержимі Україною. Я думаю, що Путін запропонував Трампу надзвичайно високу ціну. Але сучасний політичний, геополітичний дискурс складався так, що ну, не могли просто так віддати на поталу агресору жертву неспровокованої агресії. Тобто на нас напали. Не, не ми провокували росіян, так? Росія на нас напала. І це акт злочинний. Відповідно, другий момент, так розуміємо, що Путін намагався через Дональда Трампа впливати на Європейський Союз. Зараз перед європейцями постала нова велика глобальна проблема – це історія з Гренландією, так, і можливий розкол в євроатлантичній спільноті. І от якщо говорити про сценарії, пов'язані з Україною, як ви їх бачите, наскільки активно зараз будуть росіяни торгуватися з європейцями, і чи є підозра, що Європа може зменшити рівень підтримки, чи навпаки, Україна, яка є щитом для Європи, вона буде навпаки викликати додаткову увагу і розуміння, що ну, у Європи, мирної пацифістської Європи, не так вже багато союзників в теперішньому світі, які конструює Дональд Трамп і МАГА.
У цьому і полягає ключова проблема, якою, зрештою, є мета Трампа.
What is ultimately the intent of Trump? If Trump has forsaken Western solidarity, if he has basically taken and his intent is ultimately to destroy the NATO alliance on some vision of a, of a, of a self-contained isolationist America, somehow he has convinced himself that that is the way of security.
Якщо він справді відмовився від західної солідарності, то його намір може полягати в тому, щоб у підсумку зруйнувати альянс НАТО на користь власної візії самодостатньої ізоляціоністської Америки. Схоже, він якимось чином переконав себе, що саме це нібито є шляхом до безпеки.
I fear for the, uh, for the uh, security of Ukraine, because in effect, what he would be doing in that context would be also cutting off any of the assistance that the Americans are providing, which of course is becoming more problematic.
Я серйозно побоююся за безпеку України, адже в такому сценарії він може припинити будь-яку американську допомогу, а це вже зараз стає дедалі більш проблематично і відчутно. Але якщо він справді розгорне військові сили в Гренландії або, скажімо, в Канаді, ми опинимося в ще небезпечнішій ситуації.
But if he actually deploys military force into Greenland or Canada for that matter, and you, you should be aware that in Canada's national newspaper, the Globe and Mail, there was a report that our military is now looking at developing a plan of defending Canada against the uh, against the Americans.
Вам варто знати, що в канадській національній газеті The Globe and Mail з'явилася інформація, що наші збройні сили зараз розробляють план оборони Канади на випадок загрози з боку США. Крім того, за повідомленнями, керівник канадських збройних сил планує суттєво розширити систему резерву, щоб мати реальну спроможність швидко реагувати.
And on top of it, that the uh, the head of the American Canadian forces is looking to extend the reserve system vastly to have the ability to respond.
Це надзвичайно тривожні сигнали. Якщо Трамп справді рухається в цьому напрямку, він може не лише припинити допомогу Україні, а й у разі вторгнення до Гренландії поставити європейців перед дилемою двох фронтів.
These are very chilling reports. If, in fact, that Trump is moving for that, he could cut off the assistance to the Ukrainians, but he also, by invading Greenland, may present Europeans with a two-front dilemma.
З одного боку, ви маєте рацію, в інтересах Європи зберегти Україну як щит від російської агресії, але якщо європейські держави одночасно будуть змушені серйозно турбуватися ще й про власний західний фланг, то їхня здатність підтримувати Україну може зрештою вичерпатися.
Governments, on the one hand, you're right, it's in the Ukraine, it's in the European interest to keep the Ukrainians as a form of shield against Russian aggression. But if the Europeans then have to also be dealing with their with, with their Western flank, that support may in fact dry up.
Тоді Україна може зіткнутися з критичною проблемою, і я побоююся, що з подібним ризиком може зіткнутися і Тайвань, якщо країни почнуть дедалі більше надавати пріоритет власним оборонним потребам, зокрема накопиченню боєприпасів та інших ключових ресурсів.
And so you have the problem that Ukraine may face, and I fear Taiwan will probably face this situation too, that the countries will start focusing on keeping those defensive capabilities for themselves in terms of munitions, in terms of capabilities.
Знову ж таки, головне побоювання полягає в тому, що дії Трампа і ця доктрина національної безпеки фактично дають зелене світло агресорським державам для активізації їхніх дій.
And so, again, the big fear is the actions and this national security doctrine is in fact giving the green light for the aggressive states to increase their activities, because you know what is going to happen if that European assistance to Ukraine is reduced or even eliminated.
Адже ми прекрасно розуміємо, що станеться, якщо європейська допомога Україні буде скорочена або тим більше припинена. Це, по суті, стане для Росії сигналом, що шлях відкритий і вона отримає можливість піти на подальшу ескалацію.
And, and basically, it then gives the green light for the Russians to be able to move in.
Тож все це надсилає дуже небезпечні сигнали Україні і Європі загалом.
So all of these very, very dangerous signals to Ukraine at this point in time and to Europe in general.
Я з вами цілком погоджуюсь. Ну і крім того всього, ми повинні усвідомлювати так, що європейці ще не звикли мислити в категоріях того, що завтра може бути війна. В буквальному сенсі. Не тиск, не фінансові санкції, не підняття торгових мит, а може бути війна. Так? Саме тому Путіну вдається настільки активно тиснути, так, за умов пасивності Дональда Трампа стосовно Європи. Ну і от якщо говорити про так званий безпековий простір на європейському континенті, який за версією Кремля мав би простягатись від Владивостока до Лісабона. Це путінська формула, це ідеологема Кремля. Але ми розуміємо, якщо вже буде переосмислюватись і переділюватись безпекова компонента і безпекова конструкція, то цей безпековий простір мав би бути від Лісабона до Шанхая. Так і розуміємо, що зараз по-іншому і європейці, і Канада, зокрема, починають сприймати фактор Китая на тлі нестабільності Дональда Трампа, на тлі російської агресії. Ну, наприклад, Марк Карні, прем'єр-міністр Канади, консультується з Пекіном. Так, і ми розуміємо, що це стосується не лише Марка Карні.
І саме це зараз намагаються з'ясувати багато спостерігачів у Канаді, адже цього тижня прем'єр-міністр Канади фактично відновив відносини з Китаєм. Відбулися зустрічі на найвищому рівні. Прем'єр-міністр Карні полетів до Китаю для переговорів із Сі, і було відновлено низку торговельних домовленостей. Звісно, одна з ключових проблем, з якою ми стикаємося в Канаді, полягає в тому, що Китай активно втручається в канадську політичну систему. Вони затримували канадських громадян. Вони також дуже агресивно застосовують економічний тиск проти Канади. Однак ми входимо у геополітичну реальність, де неможливо отримати ідеальні рішення. Натомість ти змушений обирати не найкращий варіант, а той, який є найменш болючим. І мені здається, що те, що ми вже бачимо в діях Карні, є спробою активніше залучити Китай, аби врівноважити економічну залежність Канади від США.
But you have to choose which one is the least painful. And I think that what we're seeing already with Carney is an effort to try to bring in China to balance some of the American economic dominance in Canada as a means of probably signaling to Trump.
Ймовірно, це також спосіб подати сигнал Трампу. І я не виключаю, що всередині канадського уряду вже є люди, які починають мислити, що Китай може стати економічною альтернативою США.
And I suspect that there might be maybe even those within the Canadian government that are starting to think that, well, maybe China is the economic alternative to the United States.
Водночас ми тут навіть не проговорюємо весь спектр безпекових загроз, які Китай становить для Канади і з якими нам уже довелося мати справу.
Again, we haven't addressed any of the security threats that China poses to Canada.
Є урядовий звіт, у якому чітко зафіксовано факти китайського втручання в канадську політичну систему та наявність відверто зловмисних намірів.
Uh, we've had to, to deal with. We've had a government report. The whole report makes it very clear Chinese interference and, and malign intent within the Canadian political system.
Ця тема нікуди зникнути не могла, просто наразі її виносять за дужки.
That was not, of course, addressed, but when you have your other great power threatening to invade you, all of a sudden political interference doesn't seem quite so bad.
Утім, коли інша велика держава фактично погрожує вторгненням, то політичне втручання раптом починає здаватися не таким гострим ризиком. І я підозрюю, що саме це також є однією з причин, які підштовхують Карні до відновлення відносин із Китаєм.
And I suspect that this is part of the driving feature for Carney's efforts to re-engage with China.
Що збирається збудувати Дональд Трамп? Так, Ларс фон Трієр зробив надзвичайно цікавий фільм Дім, який збудував Джек. Так, я проводжу паралелі, тому що, лише тому, що я до кінця не розумію, що хоче збудувати Дональд Трамп. Я бачу демонтаж старої системи. Я чую надзвичайно дивні заяви Дональда Трампа. Так, політична спільнота цивілізованого світу переживає шок в буквальному сенсі. Так, але що Дональд Трамп, на вашу думку, збирається будувати і з ким він збирається будувати? Що собою являють оті от дивні середовища? Можливо, вони пов'язані, не знаю, зі спекуляціями криптовалютою, можливо, ще є додаткові, не знаю, спроби використати ті чи інші копалини, ті чи інші додаткові ресурси, але я відчуваю, що ми увійшли в нову, принципово нову світову фазу.
Ідея полягає в тому, що Трамп намагається вибудувати своєрідну дорожню карту до встановлення авторитарної влади у США. Передусім варто подивитися на те, як він фактично підпорядкував собі республіканську партію, зрозумівши логіку праймеріз і безпомилково використавши її у власних інтересах. Ми також бачили його здатність переформатувати Верховний суд, який нині ухвалює рішення, що де-факто звужують межі відповідальності президента за його дії.
Basically made a ruling that he can't be held accountable for any illegal action. And he's been very active his first term, uh, basically recreating both the bureaucracy and the military in his image.
А під час першого терміну він дуже активно намагався підлаштувати федеральну бюрократію та військо під себе.
Um, so we see the levers that he's putting in.
Тож ми вже бачимо, які важелі він використовує і як саме він їх задіює.
And so, and what many observers are starting to think is that he is trying to create this Western sphere, Pax America, that is in control of the Western, uh, uh, the Western sphere, where he basically then says to the other leaders, you will create your own Pax uh, Russia, Pax China within your sphere, and then we'll just be allowed to, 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 to develop these as kingdoms.
І дедалі більше спостерігачів починають думати, що паралельно він намагається створити західну сферу впливу, своєрідний Pax Americana, де Сполучені Штати контролюють увесь західний світ. У цій моделі він, по суті, пропонує іншим лідерам таке: ви створюєте свої Pax Russia і Pax China у власних регіонах, а ми всі разом житимемо в системі поділених сфер впливу, де кожен розвиває свою територію як окреме королівство.
Now, he has made comments that he is thinking about running for a third term, which the U S Constitution forbids, but Ukraine will know that the Russians had a constitution that said he could only run for two terms as well.
Зараз він робить заяви, які дають підстави думати, що він розглядає можливість балотуватися на третій термін, хоча Конституція США прямо це забороняє. Але, як Україна добре знає з російського досвіду, свого часу і в Росії існували конституційні обмеження щодо кількості президентських термінів.
And so I think really what's going to be critical is watching two things right now in terms of what he's building.
Тому я думаю, що зараз критично важливо стежити за двома речами в контексті того, що він будує.
The first thing is that there are reports coming out that he has in fact directed paratroopers to, to Minnesota.
По-перше, є повідомлення, що він направив десантників до Міннесоти.
And so is he is he then trying to respond to the domestic opposition that is now starting to develop following the shooting that occurred there when when ISIS um, ICE members, of course, shot that um, uh, that woman in the car?
Тож постає питання, чи він намагається придушити внутрішню опозицію, яка починає зростати після стрілянини, що сталося там, коли операція «Айс» завершилася смертельним пораненням жінки в її автомобілі, чи це елемент ширшої стратегії спровокування заворушень, аби згодом використати їх як підставу для ще більшого посилення влади всередині країни?
Um, is that part of it, that he's further trying to provoke so that he's able to then assert power even more domestically?
Або ж ці десантники готуються до зовнішньої операції в Гренландії чи навіть у Канаді?
Are those paratroopers being being readied for an
І якщо все це справді почне реалізовуватися, то виникає ще одне серйозне побоювання, що він може просто сказати: ми опинилися в настільки серйозній, складній і небезпечній ситуації, що нам доведеться відкласти проміжні вибори. Саме про такий сценарій уже починають попереджати окремі спостерігачі. Якщо чесно, дехто з його прихильників стверджує, що ці побоювання перебільшені. Вони кажуть, що він просто намагається шокувати Канаду та Європу, аби змусити їх серйозніше ставитися до власної оборони. Але проблема цього аргументу очевидна. Якщо ваша мета лише заохотити союзників збільшувати оборонні витрати, ви не вводите проти них такі жорсткі дестабілізаційні тарифи. Бо якщо ви підриваєте їхні економіки, то вони фізично не зможуть витрачати більше на оборону. Тому дуже важко зрозуміти, як цей аргумент взагалі можна сприймати серйозно. Натомість саме побудова цього Pax Americana, схоже, і є тим, що рухає всі ці дії, принаймні, якщо говорити і про саму стратегію, і про кроки Трампа щодо Венесуели, Гренландії та Канади.
Тобто ми не можемо виключати того, що ми побачимо американські танки на кордоні з Канадою. Так, ну, хочеться вірити, що це лише перебільшення, але є британська співдружність. Главою британської співдружності є король Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії Карл Третій. Чи є, на вашу думку, шанси вдихнути більше сили і більше волі у британську співдружність в теперішній ситуації?
І саме тут усе стає надзвичайно невизначеним. Якщо американці справді виступлять проти нас, чи можемо ми розраховувати на будь-яку підтримку з боку британців або інших європейців? І тут питання вже не стільки в рамках британської співдружності, скільки в тому, як поведе себе НАТО. Адже п'ята стаття передбачає, якщо на одну країну-члена здійснено напад, решта союзників мають прийти їй на допомогу. Тож чи може Канада посилатися на п'яту статтю і сказати: «Європо, ми були готові прийти вам на допомогу, чи можете ви тепер допомогти нам?» І далі виникають два принципові питання. По-перше, чи дійсно європейці матимуть можливість приїхати і надати значну допомогу? І по-друге, чи буде на це політична воля? Європа, очевидно, зосереджена на російській загрозі, яка продовжує зростати, і постає ключове питання, чи наважилися б європейські уряди додатково ризикнути і вступити ще й у конфронтацію зі Сполученими Штатами? Чи мали б вони для цього реальні можливості і, що не менш важливо, політичну волю? Тож, якщо Канада і отримає допомогу, я не думаю, що вона надійде через співдружність, яка здебільшого має радше символічне значення. Гадаю, що якщо така допомога і буде, то лише через НАТО.
Дуже вам дякую, шановний пане Г'юберт, за цей надзвичайно важливий аналіз в ефірі нашого телеканалу. А глядачам хочу нагадати, що зараз з Канади до них включався Роб Г'юберт, директор Центру військових, безпекових та стратегічних досліджень університету Калгарі.